Мудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку, ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. В ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і темрява його не пойняла. Був чоловік посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину, що прийшло у цей світ. Було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крові, ні з тілесного бажання, ні з похоти чоловічої, але від Бога народились. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був ж раніш, був раніш за мене. З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Вже, вже можна вивчити. Христос воскрес! Із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес! Воістину воскрес! Будь ласка, присядьте. Ісус Христос своє Воскресіння порівнює з жінкою, яка вагітна, і прийшов час їй народжувати, і вона народжує в болях. Але коли народилося дитятко, то з радості, що, що людина народилася, дитятко народилося, то забуває про, про цей біль. Ну, я не знаю, це правда?
Так.
Вже, вже біль перестає бути центром уваги. Центром уваги стає новонароджене дитя і всі думки навколо цього новонародженої дитини. Отже, Ісус Христос воскрес, і Він приходить до своїх учнів без жодних жалів, без жодних докорів, а тільки приносить мир. Ми з вами проживали ці моменти тепер в цей страсний тиждень, моменти страстей Ісуса, моменти і, і Його входу в Єрусалим, і Його цих дискусій в храмі, Його ми, ми бачили і чули, як Юда зраджує Ісуса, ми бачили і чули, як Ісус миє ноги апостолам, як Він встановлює тайну Святої Євхаристії, тайну священства. Далі ми з вами проживали цей момент в Гетсиманському саду, коли Ісус остаточно приймає рішення волі Отця, тобто спасіння нас, з любові до нас. Далі ми бачимо ці страсті, коли Його б'ють, як Його розпинають. Але сьогодні ми є з вами свідками Його Воскресіння.
В момент страстей і в момент його смерті, коли його поклали до гробу, ясно, що для учнів це був величез, це величезний стрес і величезна трагедія. Все кінець, все пропало. Це не було, не була трагедія для всього Ізраїля, бо весь Ізраїль навіть і не знав, що там сталося до кінця. Але конкретно для тих, які йшли за ним, які покладали на нього таку величезну надію, які мріяли про те, що їхній народ встане, з рабства вийде римського, що проженуть римського окупанта. Вони так надіялися. І в одну мить просто все руйнується і обривається. І в часі перед Пасхою, перед Воскресінням, в Велику Суботу, якраз вчора, читалося дуже багато читань. І одне з читань було з книги Єзекіїла, коли Єзекіїл у видінні бачить велику руїну Єрусалиму, велику, він бачить руїну Ізраїля, як народ знищений. І Господь Бог поставив його на гору, і він е, бачить такі речі. Він, отже, він бачить кістки, е, бачить просто тіла, які знищені, зітліли. І що про це говорять люди? Кості наші висохли, надія наша пропала, прийшов кінець нам. Кості наші висохли, надія наша пропала, прийшов кінець нам. Немає світла, немає відчуття надії. Глухий кут, темрява, все. Прийшов кінець нам. Але це кажуть люди, які надіялися на кістки, а на кістках на свою, на м'язи, тобто на свою силу, на свій розум, на свою волю, на свої таланти, на свою вдачу. А тут прийшов кінець. І тоді говорить Господь Бог до, до пророка. Але на це так говорить Господь Бог. Ось я відчиню гроби ваші, виведу вас, мій народе, з гробів ваших, і приведу вас назад в ізраїльську землю. Що неможливо в Бог, в людей, можливо в Бога.
І той, хто відкриває Бога, той, хто починає з ним спілкуватися, той, хто входить в стосунки з ним, той, хто будує ці стосунки, хто живе, той досвідчує, проживає цей досвід Божої всемогутності і Божої любові. Сьогоднішнє Євангеліє на Пасху читається зовсім не про Воскресіння, правда? Не дивно вам, чому так? Тому що воно вас, нас повертає на самий початок, на початок творіння, і воно нам нагадує, що хоч нав-, хоч навколо ми можемо бачити своїми очима, як панує зло, гріх, як панує ем, смерть. Але остаточний владика, творець, всемогутній Бог є Господь. І як на початку все було, ним все створено. Він не втратив свою силу. Господь Бог не втратив свою всемогутність. Він і сьогодні творить все нове. І Воскресіння – це якраз і є творення нового народу, творення нового творіння. Втратив надію. Можливо, хтось із вас каже, кінець вам. Я надію, що таких немає, але раптом. В всіх сферах, не тільки в часі війни, не тільки обставини війни і цього всього зла, що, здається, ну, немає ніякого виходу, немає ніякого виходу. І це так само. Бачимо ніби цей гріб, висохлі кості. Але Іван Богослов нам сьогодні нагадує, на початку було Слово. І Слово було в Бога. І Слово було Бог. І якщо Слово перше є Бога, то не кажемо, що останнє Слово є Бог, а кажемо, що завершальне Слово, або завершальне, те, яке завершує все, є Слово Бог. Сьогодні запрошую тебе, відкрий своє серце, щоб прийняти Ісуса Воскреслого. Чи віриш ти в те, що Він реально воскрес? Якщо так, тоді ти вже не боїшся і своєї смерті. Бо це тільки перехід. І перехід не просто у вічність, якесь життя там далі, там не знати, десь на хмарах, чи в космосі, чи не знати де. Але життя на небі, щоб потім воскреснути в тілі, прийти в цей світ, повернутися. Я так люблю образ Льюїса, який, можливо, хтось, хтось із вас читав «Хроніки Нарнії» або дивився, підніміть руку.
Отже, домашнє завдання, хто не читав і не дивився, і почитати, і подивитися, а особливо почитати останню книгу «Хронік Нарнії», тому що там є те, що немає в кіно. І там якраз написано, коли Нарнії, коли Нарнія стара якби гине, її Господь Бог, кінець е, часу завершується, час приходить до свого кінця, і е, Аслан, ну ми розуміємо, що це є Господь Бог, Ісус, Він творить нову Нарнію. І ці головні герої, коли вони потрапляють в нову Нарнію, вони бачать, що щось ніби щось таке дуже знайоме, але все набагато красивіше. Потім ідуть далі, бачать ще знайоміше, але все ще красивіше. І вони постійно рухаються, знаєте, в якому напрямку? Вперед і, і вгору. Якщо нам здається, що, що сьогоднішній світ котиться куди? Просто котиться, так? То свідки Христового Воскресіння, тобто і ми з вами, ми з вами ми проживаємо цей досвід, що світ не котиться в яму, а він котиться, він рухається вперед і вгору, і цей світ рухає, знаєш хто? І цей світ рухаєш ти. Ти, який є свідком Христового Воскресіння. Якщо ти віриш в те, що Він воскрес, якщо ти приймаєш цю правду про Нього, про Його Воскресіння. Саме ти. І сьогодні ми чуємо в Євангелії про те, що Ісус говорить, що ті, які прийняли Його, не з похоті людської народилися, але від Бога. Ісус є світло, але Він приходить сьогодні і так само і в Слові, і в святих тайнах, щоб тебе і мене зробити світлом. Щоб ми так само вказували, як Іван Хреститель, напрямок на Ісуса. Стати вказівниками для тих, хто втратив надію. Отже, перший крок – повірити в Його Воскресіння, віддати Йому свій гріб з усіма сухими кістками і сказати: Ісусе, воскреси мене! Воскреси ці кістки, підніми мене, надихни мене, вдихни Духа Свого Святого в мене, наповни мене. І далі, маючи цю свободу вільних дітей Божих, дозволити, щоб Ісус через мене змінював цей світ і штовхав його вперед і вгору. Сьогодні це наша місія. І в цей час війни, і так само тут в Запоріжжі, і хто би де не був, на своєму місці кожен. Світити. Або дозволити, щоб Ісус через тебе світив. Самому рухатися вперед і вгору. Але не просто самому, а тягнути з собою компанію. Треба бути відважним.
Але тільки той, хто відважний, той побачить перемогу. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!